Ребята, ребята, а можна вас на секунду? А скільки вам років?
пятнадцать.
А ви оце в партії регіонів заставив?
Заставили нас. Да?
Хто заставив?
Вот так сказали, одевайте. Обязательно.
Приставати до неповнолітніх, вибачте.
Я ж питаю, я, з- я з ним.
Ви, вам є по вісімнадцять років? Ні. Ви не вимушені відповідати на запитання. Хлопці, не переживайте. Приставати до неповнолітніх, ви знаєте, що це кримінальний злочин?
Хто пристає?
Він, він щойно зупинив двох дітей.
Ви не пристає.
Ви щойно зупинили двох дітей, так.
Кримінальний злочин приставати?
Да.
Я з ними говорив просто.
Ні, ви зупинили, змушували їх відповідати на ваше запитання. Вони не повинні, без дозволу батьків ви цього не маєте права робити.
Да?
Чи ви не знаєте? Ви ж такі політично підковані і, гра, і аргументовно грав.
Ви, ви зараз, ви зараз жартуєте чи серйозно говорите?
Я серйозно кажу, без дозволу батьків ви не маєте права брати і знімати на відео.